Федір Васильович рехтує прим'ятий бампер, щоб був як новенький. На цьому тижні йому знову їхати у Слов'янськ і везти допомогу житомирським десантникам. Машина надійна, каже водій, але минулої поїздки вантажівка таки схопила кулю.
Ну, воно там дирка. Якось обходив машину, подивився, дивлюсь, де це ця дира взялася, неізвісно, де вона була. З п'ятниці на воскресіння приїхав. сімнадцятий рейс у мене вже був на Слов'янськ.
Возити допомогу на схід страшно, зізнається чоловік, але додає, хто ж як не він поведе двадцятитонник на передову.
Вже по привичці, вже не страшно. Ну, все одно страх є. Починав я з Крима ще. Їздив в Євпаторія, Севастополь, Генічеськ, а потім вже поїхав на Слов'янськ. Ну, я так думаю, що треба їздити, а хто ж, хто ніхто не буде їхати, то нічого не буде рішатися воно.
Юлія Толмачова, яка раніше збирала кошти для онкохворих дітей, узялася допомагати військовослужбовцям тридцятої механізованої бригади з Новоград-Волинського. За словами волонтера, у Житомирі було важко знайти підприємців, які погодилися брати на себе серйозні витрати, але у «Фавориті» їй не відмовили. Жінка нещодавно повернулася з Луганщини і розповідає про жахіття війни.
Собирается помощь, грузимся и едем. Практически каждый, каждые десять дней сейчас, получается, ездим. Почему не страшно? Страшно. Страшно, страшно, стреляют, э, и грады стреляют, и минометы стреляют, и тяжелая артиллерия стреляет. Страшно. Почему? Это война. Война, видишь, как погибают пацаны, видишь, когда мы вот последний раз были, был бой, э, вертушка села, и грузили раненых наших мальчишек, девятнадцать-двадцать лет, тяжелейшие ранения. Страшно, видишь все это, страшно.
Ми розуміємо, що якщо зараз не зупинити цю агресію і вести себе «моя хата з краю, нічого не знаю», да, тобто ворог буде тут і в Житомирі, і навіть, як вони там казали, що у Львові, і у Луцьку, тому не можу допускати цього. І я вважаю, що кожна людина має зробити свій вибір, і кожна людина має зайняти дуже активну і правильну позицію і долучитися до допомоги нашій армії.
За словами Борислава Розенблата, допомогу для армії і передачі, які зносять житомиряни у пункти збору, вони відправляють регулярно. Втім, чоловік закликає житомирських бізнесменів не стояти осторонь і активніше долучатися до цього процесу.
Мне многие говорят, я деньги не даю, потому что ими неправильно пользуются. Не давайте деньги. Возьмите, купите сами, завезите Юле Толмачевой, я образно, на Бородья тридцать два. Завезите эту посылку, передайте, она дойдет до места. Машина ее туда сто процентов завезет. И будете знать, что вы действительно кому-то в жизни помогли. И потом, когда пройдет время, и мы будем в учебниках уже читать про эти события, вы с гордостью можете сказать своим детям: я принимал участие, я помогал нашей армии.